Всім привіт, шановні глядачі, це ZBROYARI. За вашими проханнями сьогодні зробимо невеличкий огляд девайсів, які будуть вам однозначно корисні. По-перше, поговоримо про ось такий шрауд. Ось така цікава річ. Якщо берете шрауд, обов'язково переконайтеся, що тут є резиночка спеціальна, коли ви будете його монтувати на ваш шолом, яка буде пом'якшувати і нормально ставати. По-друге, обов'язково переконайтеся, якщо пластиковий у вас шрауд, ось тут має стояти алюмінієва вставка, бачимо, так? Чому саме алюмінієва? Адже якщо ви поставите сюди ось такого рога Wilcox, і тут буде пластик, його просто вирве з часом. Тому має бути алюмінієвий. Ну і звісно, для зручності є ще такий карабінчик. Прикріпити до вашого рога для того, щоб його не втратити в процесі експлуатації. Це також дуже важливо і це в бою просто незамінна річ. Друге питання – ось такі рога. Справа в тому, що роги бувають двох типів. Це Wilcox, але вони відрізняються. Оце пластикова версія бюджетна. Вона коштує втричі, а майже в чотири рази дешевше, ніж алюмінієва. Оце вже алюмінієвий як оригінал. Дуже схожий, бачимо. Гарна якість, тобто ставиться дуже просто, є ось таке посадочне місце з одного боку і є фіксатор з іншого. Він регулюється ось таким чином. Вам, звісно, потрібно вставити в посадочне місце на шрауті і гарненько притиснути. І далі він уже жорстко сидить, люфтів майже немає. Можна регулювати, ось так закинути ваш П Н В наверх догори вашого шолома. Є кнопочка спеціальна, зміщуємо. Таким чином вирівнюємо ваш П Н В відносно очей. І ось цим рычагом фіксуємо. Також можна, натиснувши на ці рычажки, кнопочки, зміщувати вперед-назад. Тобто регулювань дуже багато. Є у нас ще ось така розробка цікава, це спеціальний фіксатор універсальний. Його вставляємо посадочним місцем, як трапеція. Так вставляємо, надійно можна виставити по висоті, по довжині, як вам буде зручніше ваш П Н В. Так само відносно ваших очей, трошки змістити в боки. Натискаючи на цю кнопочку, але треба добре притиснути ось так, тоді він знімається. Ще раз повторююсь, алюміній – це річ класна, але дуже дорога. Тому, звісно, хотілося б щось дешевше. Знімаємо його ось таким чином і відкладаємо. Беремо пластикову версію. Вона ідентична абсолютно по всім функціям, так само регулюється, так само складає, все як у алюмінія, але він пластиковий. І, звісно, він не такий надійний. Головне, дивіться, тримається так само надійно, гарно, супер, не зламується, не випадає, супер. Але зразу ще раз повторююсь, треба кожну версію тестувати і перевіряти, адже один на одного не припадає. Іноді виробники можуть вислати вам таку річ, там з Китаю, наприклад, а вона косячна і нормально не тримається. Оцей, наприклад, тримається шикарно, разом з ось таким шраутом.
Тому ми на ньому і поки що зупиняємося. Так само сюди можна поставити універсальний такий механізм для вашого, наприклад, монокуляра, якщо він відрізняється від П В С, бо це все, в принципі, зроблено, будемо казати, під П В С чотирнадцять, П В С сім. Ось так вставляємо. Спеціальне посадочне місце, вон жорстко сидить, нічого не випадає, не ви-, вилітає. Просто супер. І натискаючи на цю кнопочку, вона тут легше натискається, знімаємо механізм. Якщо у вас П В С чотирнадцять, є ось така спеціальна, а, спеціальне кріплення, воно є подвійне на два ока, це на одне око, так само в-, в-, вставляється в посадочне місце і фіксується. І далі вже ви фіксуєте його гвинтом, виставляєте, як вам П В С буде зручніше стояти на вашому шоломі. Тобто ось так склали, П В С стоїть зверху. Поставили, П В С дивиться вам в очі. Класна річ. Як бюджетний варіант, то в принципі можна сказати непоганий. Непоганий, але, ще раз повторяю, це лотерея. Тому обирайте обережно і щоб ви не отримали якийсь брак. Сьогодні е, ми, до речі, заговорили про це кріплення не просто так, адже до мене звернулися хлопці, які отримали трофейний П Н В Т десять Т. І, звісно, на нього нема жодних кріплень, навіть наочників. І як його поставити на ось таке кріплення, ніхто не знає. Тому вони звернулися до мене, і я під них розробив, по-перше, наочник для П Н В десять Т другого покоління. Ось такий наочник, їх два. Зараз інші допрацьовуються. І буде сьогодні він поїде до нового власника. Він навіть краще, ніж заводський, м'ягесенький, приємний на дотик і ще й продавлюється. Що, в принципі, досить добре. Широка юпочка для того, щоб не засвічували а, очі. Ну і, е, звісно, для фіксації такого П Н В на ось такому розі Wilcox L G двадцять чотири е, я розробив ось таке кріплення спеціальною площиною саме під П Н В десять Т, яким буде він фіксуватися у хлопців. Вставляється він так само, до речі, досить добре, надійно, не випадає, жорстко, і сюди буде кріпитися цей П Н В десять Т. Якщо вам цікаві ось ці доробки, модифікації, звертайтеся на наш сайт, там все це є. З вами ZBROYARI були. Слава Україні! Бережіть себе!